Так, закриваємо огірки. Верніше, не закриваємо, а квасимо огірки. Листя хрону я нарізаю, потім легше складати огірки в банки. Так само, як і кріп нарізатиму. Порозкидала часник. Огірки мию, відрізаю жопки і носики, поки складаю в миску. Тепер накладатиму в банки. Завжди, як всі так роблять. Більші на низ. Напхала банку. Переживаю, що це за сіль. Ну, вроді не без розпушувача, бо був комочок такий, грудка була солі. Ну, в общем, на трьохлітрову банку 86 грам. Ну і з цього розрахунку міряла вже на півторачки. Буду заливати водою джерельною. Накриваю кришками тільки для того, щоб можна було побовтати періодично, поки не розтане сіль. Поставила на рознос, бо як будуть кваситися, то буде витікати. Кришки поперевертала, щоб просто прикрити. Пройшло 3 дня. Квасилися вони 3 дня через те, що було прохолодно. Бо якби було жарко, то швидше б заквасилися. Зливаю по одній банці в кастрюлю. Ну, вроді тугенькі. Мене смущає сіль. Бо я завжди, звісно, не такою сіллю закривала. А вона кінчилася. Ставлю кип'ятити. В цій кастрюлі поставила кип'ятити кришки. Поставила кип'ятити чайник. Розсіл закипів. Виливаю в банку. От доливаю до самого верху. Достаю кришку, закриваю і перевертаю. І відставляю, щоб мені не мішали ці банки.